Всім привіт! Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. Ну а сьогодні ми вивчимо з вами 100 найуживаніших фраз німецькою мовою рівня А1. В цьому відео будуть тільки ті фрази, які допоможуть вам у повсякденному житті. Спочатку ми з вами почнемо з найпростіших фраз і далі будемо поступово підійматися до важчих. А для того, щоб краще запам'ятовувати ці фрази, то я вам рекомендую повторювати їх за мною. А також я розділив все по певним темам. Ну а перша тема у нас вітання та знайомство. Отож почнемо. Hallo. Привіт. Guten Morgen. Доброго ранку. Guten Tag. Добрий день. Guten Abend. Добрий вечір. Gute Nacht. На добраніч. Wie geht's? Як справи? Mir geht's gut. У мене все добре. Und dir? А в тебе? Danke, gut. Дякую, добре. Nicht so gut. Не дуже добре. Ich heiße. Мене звати. Mein Name ist. Моє ім'я. Wie heißt du? Як тебе звати? Woher kommst du? Звідки ти? Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Freut mich. Приємно познайомитись. Але насправді freut mich перекладеться як приємно. А фраза приємно познайомитись буде звучати ось так. Freut mich, dich kennenzulernen. Але в контексті розмови або знайомства скороченого варіанту буде досить. Тому freut mich також підходить. Далі. Auf Wiedersehen. До побачення. Tschüss. Па-па. Bis später. До зустрічі пізніше. Bis morgen. До завтра. Далі у нас тема повсякденне спілкування. Ja – так. Nein – ні. Vielleicht – можливо. Bitte – будь ласка. Danke – дякую. Vielen Dank – дуже дякую. Gern geschehen – нема за що. Entschuldigung – вибачте. Tut mir leid – мені шкода. Kein Problem – нема проблем. Ich verstehe nicht – я не розумію. Können Sie das wiederholen? Ви можете це повторити? Langsamer bitte. Повільніше, будь ласка. Ich weiß nicht. Я не знаю. Keine Ahnung. Без поняття.
Genau. Саме так. Stimmt. Вірно. Vielleicht später. Можливо, пізніше. Natürlich. Звичайно. Wirklich. Справді? Далі у нас ідуть фрази, які вам допоможуть при подорожах або якщо ви знаходитесь у місті. Wo ist? Де є? Wo ist die Toilette? Де туалет? Wie komme ich zum Bahnhof? Як дістатися до вокзалу? Ist es weit? Це далеко? Links – ліворуч, rechts – праворуч, geradeaus – прямо, ich suche – я шукаю. Können Sie mir helfen? Ви можете мені допомогти?
Ich habe mich verlaufen.
Я заблукав. Wie viel kostet das Ticket? Скільки коштує квиток? Eine Fahrkarte nach Berlin, bitte. Один квиток до Берліна, будь ласка. Wann fährt der Zug ab? Коли відправляється потяг? Um wie viel Uhr? О котрій годині? Der Bus kommt bald. Автобус скоро приїде. Ich brauche ein Taxi. Мені потрібне таксі. Rufen Sie bitte ein Taxi. Викличте таксі, будь ласка. Wie lange dauert es? Скільки часу це займе? Ist hier in der Nähe ein Hotel? Тут поблизу є готель? Ich habe eine Reservierung. У мене є бронювання. Далі фрази, які допоможуть вам в магазині. Was kostet das? Скільки це коштує? Wie viel macht das? Скільки це разом? Або скільки це вийде? Haben Sie das billiger? У вас є це дешевше? Ich möchte das kaufen. Я хочу це купити. Ich schaue nur. Danke. Я тільки дивлюся. Дякую. Haben Sie? У вас є? Ich brauche. Мені потрібно. Größe M, bitte. Розмір М, будь ласка. Kann ich das anprobieren? Можна приміряти? Wo ist die Umkleidekabine? Де примірочна? Das passt mir gut. Це мені підходить. Das ist zu klein. Це замале. Das ist zu groß. Це завелике. Ich nehme es. Я візьму це. Kann ich mit Karte bezahlen? Можна карткою заплатити? Nur bar. Лише готівкою. Die Rechnung bitte. Чек, будь ласка.
Haben Sie eine Tüte? У вас є пакет? Das ist teuer. Це дорого. Das ist günstig. Це дешево. Ну і остання тема на сьогодні у ресторані або кафе. Einen Tisch für zwei, bitte. Столик на двох, будь ласка. Die Speisekarte, bitte. Меню, будь ласка. Ich möchte bestellen. Я хочу замовити. Für mich. Для мене. Was empfehlen Sie? Що ви порадите? Noch ein Glas Wasser, bitte. Ще одну склянку води, будь ласка. Die Rechnung, bitte. Рахунок, будь ласка. Stimmt so. Решту залиште собі. Ця фраза використовується, коли ви хочете дати чайові офіціанту. Es schmeckt sehr gut. Дуже смачно. Ich bin satt. Я ситий. Ein Bier, bitte. Одне пиво, будь ласка. Einen Kaffee, bitte. Одну каву, будь ласка. Ohne Zucker. Без цукру. Mit Milch. З молоком. Vegetarisch, bitte. Вегетаріанське, будь ласка. Kein Fleisch. Без м'яса. Ich habe eine Allergie. У мене алергія. Wasser mit Gas. Вода з газом. Wasser ohne Gas. Вода без газу. Але замість фрази Wasser mit Gas можна сказати prickelnd Wasser. Газована вода. А замість фрази Wasser ohne Gas можна сказати stilles Wasser. Негазована вода. На мою думку, ці два варіанти кращі. Ну і остання фраза на сьогодні zum Mitnehmen. З собою. Ну ось і все. Це були 100 найкорисніших фраз рівня А1, які допоможуть вам у різних повсякденних ситуаціях. Ну а щоб краще запам'ятати ці фрази та практикувати свою вимову і розмову, то використовуйте ці фрази в реальних ситуаціях. Я впевнений, що це вам допоможе покращити ваші знання в різних аспектах. Також рекомендую вам перейти в наш телеграм-канал «Німецька від А до Я». Посилання знаходиться під відео та в описі профілю. В цьому телеграмі ви знайдете багато корисної інформації та практичних завдань, які також будуть прокачувати ваші знання. Ну а якщо це відео було корисним для вас, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відеоуроки. Всім дякую за перегляд, успіхів у навчанні, всім пока-пока! А також переглядайте наші минулі відео.